Молитва за хворого в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Лікарю і цілителю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, поглянь милостивим оком Твоїм на слугу Твого, в тяжкій недузі перебуваючого, прихилися до наших слізних благань, пальцем милосердя Твого доторкнися до немічного тіла хворого, погаси вогонь його тіла, зменш його терпіння, поверни йому здоров'я, підійми його з постелі немочі, продовж дні його життя, щоб на землі він ще послужив Тобі і ходив стежками заповітів Твоїх, та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.